Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте березня, двадцять третій рік. Зранку у нас така була погода, така похмуро було, небо затягнуло. Дашка, Дашка, іди сюди. Скажи всім привіт. Вдягнули їй шапку, і вона стояла хоч би що. Всі знімають шапки, а ти її вдягнула. Ми погуляли сьогодні, порядок. Кота не зустріли, але наші коти он всі гуляють. Тому що сьогодні виглянуло сонечко, і зараз, зараз у нас сімнадцять градусів. Звичайно, хочеться щось робити. Вчора підрізали трохи дерева. Зараз я йду ближче. О, я бачу, у мене хтось є. Друзі, я дякую вам за лайки, дякую за коментарі. Приєднуйтесь, чат у мене працює. Я йду вам, іду до нашого басейна. З кожним днем все більше і більше, більше і більше тане. І зараз уже, якщо я отак подвину кригу в один кінець, то в мене десь уже десять сантиметрів по діаметру уже от стільки криги розтануло. І якщо подивитися, по... от хтось у мене є, погода отличная, і звірі, і люди здорові, радісні. Доброго дня, Абрам. Дуже добре, що всі радісні. Я хочу подивитися, скільки уже, уже товщина льоду. Е, насправді я бачу, що з кожним днем е, стає на сантиметр, на два е, льоду менше, і він такий, він уже, подивіться, який він крихкий такий, крихкий. Вчора ми, вчора ми, поки ще дерева сплять, але видно, що вони ось-ось уже проснуться. Дивіться, вчора було у нас чотирнадцять градусів, сьогодні у нас уже сімнадцять. Ми вчора, он, зараз я йду, ми, ми вже трошки привідкриваємо інжир. Зараз вам покажу. Е, на яблуньку е, тут ми привили, якраз поки вона спить, самий, самий момент зараз е, привити якусь гілочку, якщо вам подобається якась інша яблунька. От так ми і зробили. Надрізаєте, надрізаєте отаким чином буквою В, так? Надрізаєте гілочку оцю, ту, що ви вставляєте, буде отак. Таким чином вставили, замазали. Ти варом замазуєш, Валер?
Замазали садовим варом, щоб він не губив, ну так як ранку ми, звичайно, і вдягнули такий кульочок, зробили йому парничок. От таких ми зробили три таких прививки. Подивимося, як приживеться. Саме головне, їх треба робити на той час, поки дерева ще сплять. І саме найкраще, так як ми узнали, це робити навесні. З кожним днем я бачу, друзі, що все більше і більше і краще просипаються дерева. Дивіться, вчора лише був один день тепла чотирнадцять градусів, сьогодні уже сімнадцять. І я покажу вам всіх наших улюбленців. Звичайно, вони всі гріються на сонечку. Ось кутуся, кутуська. Зараз я трохи приближу. Кутуся. Далі, далі Мурка. Тепло, там асфальт гріє, і тут постійно є сонце. І, і поряд рижик. Якщо глянути на них трохи на відстані, то вони сидять ось так, всі, всі поряд. Зараз я підійшла, е, бачите, ще земля, звичайно, дуже мокра, о, але уже інжир, ось ці на...
Це не інжир.
Це у нас, це у нас ківі, і його уже можна трохи приоткрити, щоб він не зіпрів. Ми трошечки його приоткриваємо, щоб він дихав. Так, робимо йому таку віддушину невеличку. Все. Тому що ще може все. Ще ми знаємо, ми пам'ятаємо, як коли три роки. А це ми вже забираємо. Оце вже, ану покажи нам, покажи. А це ми вже забираємо, нам уже не потрібно, точ, е, уже такої, такого холоду насправді не буде. Ех, Мурка пішла. Чому вони, чому вони полюбляють на оцих наших міні-парничках сидіти? Кожний ранок, я вам покажу великий зараз міні-парничок, кожний ранок вони сидять на цих міні-парниках, всі втрьох можуть сісти, тому що там тепло. Біля них, на самих цих парничках, знизу земля уже прогріта тепла, виділяється тепло, і оце я вам зараз показую оцей, він такий їм дуже зручний, вони на нього вилазять як на стіл, ніхто на них не свариться, що він... І вони тут сидять і гріються. Ми зараз сюди прийшли, то вони... А ось що, що я ще помітила, звичайно, сюди в полуницю зайти ще дуже тяжко, тому що земля дуже мокра.
А це у нас, що це у нас таке?
Гранат.
Це у нас гранат. Також ми його привідкриваємо. Забрали утеплювач, а у нас це е, мінеральне скло, так? Вата з мінеральним склом, яка прогрівала його зимою. Подивіться, яка чудова полуниця тут під, під цим міні-парничком. Чудово. Оце воно так і буде, чи ти його накриєш далі?
Ні, я накрию. Я її просто убрав.
Накриємо. Ми його накриємо і так само просто забираємо оцей е, агроволокно. Так? Це не агроволокно, це, це вата.
Ні. Це гідробар'єр я заберу вату.
Зверху у нас гідробар'єр ми залишаємо, а вату ми забираємо.
Хоча тут можна і не було і не забирати, тут у нас отдушина хороша. Знизу.
А це у нас уже інжир, який ми, пам'ятаєте, восени, як ми його клали потрошку, потрошку. А ось іще зараз щавель. Уже можна і зелений борщик. Ось.
Якщо мовно.
О, диви, який чудовий. Вже можна, ну, ще мало, звичайно, на, на борщ. Але скоро уже он, зараз покажу. Відкрили, відкрили трохи, трошечки. Ось, чуть-чуть відкриваємо і будемо дивитися, щоб раптом похолодання, тому що ще, ще буде, буде холод. Побачила горіх, Дашка його не знайшла. А зараз я йду подивитися на щавель. Ось так витикається вже щавлик, який, звичайно, ще на зелений борщ його не нащипаєш, його мало. Але так от тиждень і вже можна буде варити і зелений борщик. Е, я іноді, мама моя кидала в зелений борщ, ще кидала цей, крапиву.
Не буду це знімати.
Цей ні, цей нормальний, так?
Не буду, там велике пространство, там воно не
Тут, тут ми зробили ось, о, тут можна його не знімати, тому що тут дуже хороша віддушина.
велика відстань.
Тут повітря, воно ніяк не запріє, тут повітря чудово поступає. А далі покажу вам, який інжир ми вже попересаджували, і ми далі почнемо його садити, накидаємо туди добрива і будемо вже садити інжир. Ось наша інжирниця. Той інжир, який виріс уже в нас на підвіконні за зиму.
Чудово на дворі. Сьогодні, сьогодні вітру майже немає, тому ми вирішили, і якраз зараз той час, коли треба всі дерева, виноград, все пройтися бордоською сумішшю. Це мідний купорос і туди добавлене вапно. Мурка, Мурка, ти поколишся, сонечко моє, поколишся. Воно дуже ко... не можна, не можна, не можна. Угу. А її тягне. А потім лапки свої поколиш, тому що там скло. Так, так, біжи трохи в сторону. Угу. Ну і, звичайно, зазвичай я вирішила і тепер буду кожний день підходити. Вона думає, що це їй хатинку зробили. Я тобі пошию хорошу хатку. Ні, це не скло, це, це мінеральна вата. Це мінеральна, тут немає скла. Так що ми б... Ага, це звичайна мінеральна вата. Ага, немає тут скла. Тому можна їх сюди пускати, тому вона і хоче собі зробити там хатинку. Показую вам гіацинт. Десь на п'ять міліметрів за вчорашній день піднявся. Цей гіацинтик також піднявся. Цей виліз, мабуть, самий перший, тому що трошечки пожовтіли кінчики його листочків. І сьогодні я побачила, а зараз тюльпани вам покажу. Це звичайні оці звичайні червоні тюльпани. Вони такі чудові. Тут їм сонця вдосталь. І вони тут, я їх нікуди не пересаджую. Оце вони отак ось у мене виросли. Одне єдине, що ми забрали там на кладбище,
Ну, на следующем году інжир буде, я думаю.
посадили. Будемо сподіватися, що інжир у нас буде в цьому році. У нас він був і в минулому році. Зараз он про інжир.
Так, таке сонечко, що, що хочеться, хочеться, втомилися, мабуть, уже сидіти вдома, втомилися святкувати всі зимові свята, тому всім хочеться вже на, на вуличку. А ці вушками тільки й водять, куди можна побігти, так? Так, це все я вже зриваю. Все, зима закінчилась. Тепер ми попідрізаємо трохи. Зараз якраз теж час треба взяти. Зараз секатор візьму і також трохи зроблю йому красиву крону, так як в минулому році я вам показувала, я оформлюю все-все. Ось, а я показую, показую, а камеру не, не веду. Ось так. Ось я йому формую таку маленьку крону. І тут залишаю лише один пагон, адже ми знаємо, що калина – це кущ. Всі, всі пагони калини я обираю, і в мене, і в мене ось така, отаке деревце. Тут, тут я також все, все вбираю і роблю, і роблю такий чудовий кущик, який мені потім дуже подобається. Він, він не заважає на нашому маленьку, на нашій маленькій ділянці. І, звичайно, коли ми, е, що ти кажеш?
Показала, ні? Хурму показала.
Коли ми хворіємо, то нам допомагає калина. Так, он чоловік підказує, ще і хурма є. Ти також її відкрив, так?
Відкрив, воно мокре.
О, хурма, значить, дихає, дихає сильніше, так?
Там земля мокра, влажна земля.
Інжир не мокрий, е, ківі не мокре, так? Зараз я йду, я йду зараз до хурми.
То може, може спить.
Це в нас не це є, не скло вата, так? Це просто мінеральна вата.
Ні, це мін, мін, це мінвата.
Так, це просто мінеральна вата. Тому що я думаю, ну чого б це ти взяв і поклав так, скло вату на цьому.
Стекловата?
Ні, це звичайна мінеральна вата. Так, а хурма, а хурма трохи, трохи прям була аж мокра.
Е, так, а я ближче не можу туди підійти, тому що дуже, дуже мокре. Ось чому вона була мокра, тому що скрізь на неї і під неї насипано багато землі. І далі вона була накрита, а земля вже тане, розтає і виділяє багато. Тобто хурма, скоріш за все, уже проснулась. Подивимося ще пару діньочків. Пройде, ми глянемо. Хочу, зараз ми йдемо, зараз ми підемо на, на проліски. Іде, іде наш помічник Кутусь, а ми пішли проліски. У нас дуже маленька діляночка і земля скрізь зеленіє. Тому ми взяли е, спеціально для цього ми взяли вапно. І сьогодні, поки ще немає дощів, ми пройдемо, обробимо всю землю вапном, пушонкою.
Ну що, почали?
А що ти будеш робити? Підрізати?
Удаляємо цю і ту.
Ага, ще, ще поки можна, трошки ще, трохи ще удаля, трохи убираємо.
Тут буде слива.
Так, цей наблюдає. Я вам показую, зараз він побіжить. Ну, зараз буде гучно. Так, як вночі сьогодні у нас було. З двох годин до восьми вони нам гепали, бехкали. Так, ось дивіться, всі. Увага на кого? Зараз подивимось. Увага! <laughs> Не заводиться. Щось там, щось там не так. Щось пішло не так. Все. От тобі, будь ласка, все є. Дивимося на реакцію наших друзів. Зараз все, рижик втік, а котусь, а котусь ще сидить. Все, ми теж йдемо, тому що дуже гучно. Ану, рижик. Рижик пішов на сонечко.
По ушам, каже, б'є. Так. Ну, пішли, подивимося. І сьогодні я підріжу, і сьогодні я зараз візьму секатор, і тут уже трохи попідсихало, вже наші тюльпани піднялись, показую вам, сантиметрів, сантиметрів вже більше п'яти, вже сантиметрів шість. Ти крокуси наші поз'їдала? Кажи, люблю взимку їсти крокуси. Так, оце ця подруга повигрібала крокуси. Зараз ми трохи наведу я тут порядок. Що я сьогодні планую зробити? Повбирати уже, уже корінчики можна освободити, обрати. Так, земелька в мене є, я притрушу. Зроблю так, щоб, щоб було, колись мене тьотя говорила і мама, що земелька повинна бути такою м'якою, як, як перина. І тоді, і тоді все вам скаже дякую і буде рости. Я хочу показати проліски. Проліски ще, ще буквально пару днів. Ну, Дашка. Зараз. О, пролісок із землі вилазить зразу із своєю синенькою квіточкою. Завтра уже, можливо, відкриється. Дашка, ну вийди звідти. Так, і хочу показати вам теж після пролісків у нас підуть оці сині. Це теж пролісок. Пролісок піде. А потім підуть ось ці, я на них кажу качалки, але ми взяли, зараз вам покажу, друзі, ряст. Теж уже вилазить. От хто живе рядом поряд біля лісу, то, можливо, уже ви і бачили ряст. Це жовтий крокус. Вилазить він такий м, трохи, трохи піз... О, це вже хтось мені тут... А оце ряст. Оце ряст. Скоро і ряст розквітне. Так. Ну що ж, ми пішли працювати. Я пішла своїми трояндами. Також зараз обійдемо виноград і всі дерева побризкаємо бордоською сумішшю. Троянди почищу від чорних оцих гілочок і підріжу. Я їх залишаю так ось на тридцять сантиметрів максимум висоту. Далі вони будуть пускати гілочки. Ось кому добре. Тепло, добре. Друзі, хорошого вам дня. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Дякую вам за те, що ви зі мною. Бажаю вам чудового настрою. Десь я хочу показати вам котуся. Ось. Котуська, давай сюди. Бажаю вам чудового настрою, весняного. Всього найкращого, друзі. Дякую за те, що зі мною. Щастя, здоров'я, сонечка, добра.